Днями у Надвірнянській юнацькій бібліотеці відбулася презентація творів відомого нашим краянам письменника, журналіста, громадського діяча Дмитра Захарука. А саме його роману «Як сниться жито» та збірка оповідань «Мірка».
Днями у Надвірнянській юнацькій бібліотеці відбулась презентація творів відомого нашим краянам письменника, журналіста, громадського діяча Дмитра Захарука, а саме його роману «Як сниться жито» та збірка оповідань «Мірка». На презентацію творів Дмитра Захарука у читальному залі Надвірнянської юнацької бібліотеки зібралось чимало шанувальників його творчості. Також у літературному заході взяв участь і Євген Баран, голова Івано-Франківської обласної організації Національної спілки письменників України. Зокрема, Євген Баран дуже схвально відізвався про твори, які вийшли у світ із-під пера Дмитра Захарука. Сам автор роману «Як сниться жито» переконаний, що тема боротьби українського народу за волю України та людські стосунки у складних життєвих ситуаціях дуже актуальні у наш час.
Але на відміну від багатьох творів, які розповідають про трагізм такий, мій роман оптимістичний, глибоко оптимістичний. По-перше, що він переливається такими гумористичними, такими веселими картинками, подіями і таке інше. А по-друге, основні герої свою діяльність спрямовують на майбутнє, на те, як виховувати дітей, щоб ті біди, які призвели до тих нещасть, не повторювалися в майбутньому.
Другу книжку, яка була презентована Дмитром Захаруком, за змістом складається із збірки оповідань та новел. Автор зазначив, що в основі збірки лежать правдиві історії життя людей.
Оця моя збірочка «Мірка». Тут багато є документального. Тут багато є документального. От знову ж таки про ті тяжкі такі роки. Тут є дві новелки про голодомор 40-х років. У нас був голод, хай не яскраво виражений, але був. І тут одна абсолютно документальна новела «Мірка», яка розповідає про те, як люди падали під вагою тих нещасть, але не втрачали людяності.
Спілкуючись з головою надвірнянських просвітян, Михайло Нонік дав високу оцінку творчості та громадській позиції Дмитра Захарука.
Ми сьогодні є на презентації творчості Дмитра Васильовича Захарука. Це унікальна людина, яка стояла біля витоків української незалежної держави. Це депутат Верховної Ради першого скликання, який утверджував і голосував за нашу незалежну Україну, за нашу незалежність. Це людина і автор багатьох книг, які відтворюють Родину, автор багатьох книг, які показують і змальовують наше суспільство, визвольні змагання в Україні.
Варто зауважити, що Дмитра Захарука цінують і підтримують його рідні, і власне свідченням цього є дизайн його останніх двох книжок, який створила його онука Мар'яна Спасюк.